Здравствуйте, друзі хороші, здравствуйте, дітки мої. Цей ясний день погожий, шлю вам вітання свої. Сьогодні до нас залетіла пташка і розказала мені таку історію. Вона зустріла двох песиків, які не можуть перейти дорогу, тому що зламався світлофор і вони перехо- бояться перейти дорогу. Але я вважаю, що ми можемо їм допомогти в цій біді. Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, що таке світлофор і для чого він потрібен.
Діти повинні виходити на вулицю у супроводі дорослих, а особливо, коли вони переходять дорогу, тримати батьків за руку та бути дуже обережними біля проїжджої частини. Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах тільки з правого боку, а машини, вантажівки, мотоцикли пересуваються проїжджою частиною також з правого боку. Рух в Україні правосторонній, але що робити, коли знадобиться перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливим білим смужкам, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю. Такий перехід називається нерегульованим, але є ще регульований перехід. На нього вказують світлофор, що стоїть по обидва боки дороги. Послухайте вірш, будь ласка. В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай. Світить, світить жовтим, зачекай, а червоний стій, не йди, щоб не сталося біди. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовтий – приготуватися потрібно, а зелений – переход. Під час переходу дороги спочатку всі повинні подивитися ліворуч, дійти до середини дороги та подивитися праворуч. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. А, а ще запам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині, бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячиком, якщо вона впала на дорогу. Це може бути дуже небезпечно. Також, діти, будьте уважними, граючись у дворі. Не кожна машина їде двором будинків, стишуючи швидкість, і може трапитися халепа. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Хочеться ще раз нагадати, не забувайте про ці правила і бережіть себе.
Дітки, я пропоную вам допомогти песикам зробити світлофор, але не звичайний, а щеночий. Дивіться, який гарний получився у мене. Для цього нам буде потрібна основа. Ви можете намалювати чи зробити з кольорового папіру ось такий світлофор та три квадрати відповідних сигналів жовтого, зеленого та червоного кольору, які, із яких ми будемо робити мордочки, олівець, клей та серветки, на які ми будемо працювати. Перед тим, як зробити роботу, я пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Дивіться, будь ласка, і повторюйте за мною. Наші пальці дружно встали. Фізхвилинку розпочали. Руки гарно розімнемо, як клички побоксували, як Шевченка у футболі. Забиваємо ми голи. Всі, як бубка, пострибали і за столи ми гарненько посідали. Дітки, нам потрібно зробити з кожного квадрата мордочку собачка, собачки. Для цього ми беремо, згинаємо папірець таким чином, щоб при, притримуючи пальчиком вгорі, щоб у нас утворився трикутник. І проводимо пальчиками. Ось так. Далі ми беремо бокові куточки і загинаємо на себе. Це буде одне ушко собачки. Так само ми робимо з іншого боку. Ось у нас вийшла два ушка. Для того, щоб було схоже на собачкине личко, ми загинаємо нижній куточок від себе. І у нас виходить така мордочка. Але для того, щоб вони були схожі на зразок, нам потрібно намалювати мордочку простим олівцем. Оченята, носик та ротик. Але ротик суворий, тому що червоний колір попереджає про небезпеку і говорить, що нам потрібно почекати. Так само ми робимо з кожним трикутником, але вираз обличчя змінюється. Дітки, ось такий світлофор получився у мене. Я вважаю, що з таким світлофором наші песики дістануться безпечно додому. А вам бажаю гарного настрою та не забувайте про правила дорожнього руху. До нових зустрічей, малята!